Не варто плутати вибудовування особистих меж з самолюбством або егоїзмом. Адже коли ми починаємо змінюватись всередині, оточуючі теж починають змінюватись навколо нас. Вони починають помічати зміни і говорити вам, щось ти якась не така, ти різко змінилась. Адже якщо раніше їм було зручно юзати тебе, користуватися тобою, і щоб ти танцювала як маріонетка під їхню дудку, то коли ти починаєш вибудовувати особисті межі, їм стає різко некомфортно з тобою. І що тут потрібно робити далі? Продовжувати, відстоювати і вибудовувати особисті межі, де таким чином ти говориш оточуючим людям або близьким тобі людям про те, що зі мною так більше не можна. Е, адже від ваших дій мені стає погано. І чому мені має бути погано, а тобі хорошо? Ні, так далі не піде.